Добудова нових ядерних блоків на Хмельницькій атомній електростанції буде сприяти збільшенню потужностей атомної енергетики України. Про це кажуть в «Енергоатомі». Там зазначають, навіть один новий енергоблок-тисячник дозволить забезпечити електроенергією місто-мільйонник, а нові ядерні потужності вироблять кіловати, які Україна зможе навіть в подальшому експортувати. У підприємстві підсумували, нові ядерні блоки на ХАЕС суттєво посилять енергетичну безпеку та сприятимуть наповненню бюджету.
Сергій Нагорняк, народний депутат України, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
А чи можете розказати про важливість ось цієї добудови нових ядерних блоків? Що це дасть Україні в перспективі?
В перспективі дасть можливість щонайменше не мати дефіциту електричної енергії в нашій мережі, не мати відключень. Ми зараз проходимо, на щастя, зиму більш-менш нормально, але ми імпортуємо електричну енергію частину, ну, там, певний об'єм із Європейського Союзу, для того, аби ми не були імпортно залежні, а ми могли не лише забезпечувати свою власну промисловість і населення електричною енергією, а й могли експортувати електричну енергію до Європейського Союзу. Нам потрібно добудувати нові атомні енергоблоки на Хмельницькій атомній електростанції і взагалі розбудовувати атомну генерацію, тому що атомна генерація забезпечує на сьогоднішній день і той тариф для населення, який ми маємо, чотири гривні тридцять дві копійки, і дві гривні шістдесят чотири копійки для людей, які мають електроопалення, і дві гривні шістдесят чотири копійки для людей на зимовий період часу, які не мають газопостачання до будинків і не мають централізованого опалення. Це теж пільговий тариф забезпечується за рахунок саме якраз Енергоатому і Укргідроенерго.
Пане Сергію, те, що ви говорите, дуже логічно, дуже резонно, але при, як кажуть, повторному наближенні, там, в більш, в більшому заглибленні у вивчення обговорення ось цього питання, ми бачимо, що, ну, скажімо так, не всі народні депутати розділяють ось таку точку зору, яку ви оприлюднили. Скажіть, будь ласка, які тут є течії і, ну, я не знаю, там, як їх нівелювати, убезпечитись або додатково пояснити?
Звісно, представники опозиційних партій, які не провладні партії, вони ну, мають іншу точку зору і аргументують це те, що гроші на сьогоднішній день витрачати на будівництво нових атомних енергоблоків, на їхню думку, не на часі. Але справа в тому, що для того, аби збудувати новий або добудувати діючий енергоблок, який збудований на Хмельницькій атомній електростанції, потрібен достатньо тривалий період часу. І якщо це не розпочати робити зараз і сьогодні, ну, і відтягувати, відтягувати це в часі, то ми, ну, не матимемо там за п'ять, за сім років відповідно нові потужності. Чим довше ми будемо відтягувати цей процес, ну, тим ми матимемо довший дефіцит, довший період часу.
Колеги, народні депутати, які аргументують те, що потрібно гроші інвестувати у Збройні Сили України, мають рацію. Ми, ми це все дуже добре розуміємо, але всі гроші з державного бюджету ми не можемо направити на Збройні Сили України, ну, тому що є і інші видатки, які необхідно забезпечувати там сталі статті. І справа в тому, що з державного бюджету не буде витрачено жодної гривні на добудову і третього, і четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Гроші планується залучатися міжнародних банків, міжнародних банків, це як комерційний проект. Державна компанія «Енергоатом» буде залучати кредитні кошти довгі для того, аби збудувати, добудувати третій і четвертий енергоблок. Окрім того, «Енергоатом» має на сьогоднішній день певний ресурс, який вона буде, власний ресурс, інвестувати саме якраз у добудову цих атомних енергоблоків і в перспективі забезпечуватиме і населення дешевою електричною енергією, і зможе продавати як всередині країни електричну енергію, так і назовні продавати і отримувати прибуток, і повертати ці кредити для того, аби якнайшвидше, ну, можна було компенсувати витратну частину на будівництво таких блоків.
Пане Сергію, трішки б хотіла поточнити з приводу витратної частини. Існують думки, знову ж таки, ваших колег, народних депутатів, про те, що фінансування будівництва цих нових енергоблоків в перспективі ляже на пересічних українців. Це буде закладено в тарифи. Чи можете ви спростувати чи підтвердити цю інформацію?
Ні, це не зовсім так. Не зовсім так. Якщо, ну, повернутися там в минулий рік, «Енергоатом» взагалі звідки в нас, в нас є дві ціни на електричну енергію. Є ціна, яка ринкова на сьогоднішній день, вона складає там від восьми до десяти гривень в залежності від доби, від там години пік, наприклад, в сьомій годині ранку і там о двадцятій годині вечора електрична енергія на ринку, вона найдорожча у будні дні. В вихідні дні вона дешевша, відповідно, і вночі вона ще дешевша. «Енергоатом» і «Укргідроенерго» забезпечують нас, уряд на них поклав спеціальні обов'язки, так звані П С О, щоб забезпечували населення дешевою електричною енергією по фіксованій ціні чотири гривні тридцять дві копійки. І оцю різницю в тарифі між чотири тридцять дві і фактично вісім або десять гривень за кіловат електричної енергії покривають дві державні компанії. Загальний обсяг цих грошей, які вони, ну, недоотримують прибуток, сягає там більше ста мільярдів гривень. Біля ста мільярдів гривень це покладено на «Енергоатом» і двадцять п'ять мільярдів гривень, біля двадцяти п'яти мільярдів покладено на «Укргідроенерго». Вони ці гроші недоотримують прибуток, але е, ту електричну енергію, яку вони продають на ринок е, комерційним підприємствам, зможуть експортувати е, з цього прибутку, і планується саме якраз з цього прибутку, і планується інвестувати ці гроші у добудову і також е, за рахунок кредитних коштів, які потім теж будуть повертати. Тому е, тариф для населення, він і залишається сталий. Е, Він і так, по суті, збитковий в порівнянні з ринковою ціною, тому та теза, що е, українці будуть оплачувати будівництво атомної енергетики, ну, вона не зовсім є правдива. Тому що українцям продається електрична енергія, абсолютно всім сто відсотків категорії населення продається фактично вже по ціні субсидійованій. І чотири тридцять два, і дві шістдесят чотири, і вночі люди, які користуються двозонними лічильниками, а я закликаю людей користуватись двозонними лічильниками, з двадцять третьої години вечора до сьомої години ранку люди можуть сплачувати не по чотири тридцять два, а по дві гривні шістнадцять копійок. І це теж достатньо хороша економія, і за цю економію теж вона, по суті, покладається на дві державні енергокомпанії, і «Енергоатом», і «Укргідроенерго». Тому е, українці в цілому не будуть інвестувати і компенсувати е, саме якраз будівництво атомних енергоблоків. Українці точно отримують від цього зиск, тому що «Енергоатом», мало того, що буде, е, ну, наша енергетика буде е, більш потужна, е, буде е, більш енергонезалежна, і «Енергоатом» сплачує відсотки і податки, і дивіденди сплачує до державного бюджету, з якого і фінансуються Збройні сили України. І сподіваємося, що після перемоги відсоток, який відраховується з державного бюджету на оборону країни, він не буде зменшений там наступним парламентом. І ці гроші будуть, по суті, інвестуватись так само у безпеку нашої країни. Тому нам потрібно таке будівництво. І сьогодні весь світ все більше і більше споживає електричної енергії, і Україна так само, тому що з'являються і нові електромобілі. І ми хочемо, щоб після війни прийшли в Україну нові інвестори, а інвесторам в першу чергу потрібно і мережі, і потрібна електрична енергія, достатньо, щоб вона була, ну, і, е, конкурентна на, на, на ринку, європейському ринку і в Україні, щоб ця ціна була точно не дорожча, ніж у Європейському Союзі. Для того, щоб нам залучити інвесторів, ми маємо щось їм запропонувати, якісь відносно дешеві ресурси. Дешевим ресурсом може бути саме якраз електрична енергія. Тому що якщо раніше ми вважали, що в Україні достатньо дешева робоча сила, то на сьогоднішній день у нас величезний дефіцит кадрів, і ми запропонувати фактично людей нам складно. А от якийсь певний ресурс ми можемо. І атомна енергетика може бути одним із пріоритетів. І будемо відвертими, давайте, ми ніхто на сьогодні не може спрогнозувати, коли вдасться деокупувати Запорізьку атомну електростанцію, а там шість атомних енергоблоків, і нам потрібно чимось компенсувати. Тому якраз добудова не лише на Хмельниччині, бо тут потрібно говорити не лише про добудову третього і четвертого енергоблока, потрібно говорити про і будівництво нових блоків на ті ж самі Хмельницькій атомній електростанції п'ятого та шостого енергоблоків, і будівництво п'ятого енергоблоку на Рівненській атомній електростанції, і будівництво нових атомних енергоблоків і на Південноукраїнській атомній електростанції. І окрім цього, «Енергоатом» має, я сподіваюся, що такі плани Там в наступних десять років реалізується будівництво нової, повністю нової сучасної атомної електростанції на Черкащині, в Черкаській області, саме якраз на Чигиринщині. Там є відведений майданчик, що він був багато років тому відведений. Ця земля на сьогоднішній день вона знаходиться у державній власності, і «Енергоатом» має в, у стратегії розбудови своєї компанії саме якраз ідею і плани будівництва нової атомної електростанції в Черкаській області. І я вважаю, що в центрі України ми точно маємо збудувати там протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років атомну електростанцію, яка забезпечить роботою і достатньо велику кількість людей, і забезпечить відносно дешевою електричною енергією потенційні нові підприємства, які будуть залучені як іноземними інвесторами, так і українськими інвесторами, і будуть збудовані у Черкаській області.
Пане Сергію, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися, за те, що пояснили.
Дякуємо.
Коротка репліка щодо двофазних лічильників тарифу день-ніч.
Дякую вам.
Це дійсно дуже правильна економна штука, тому українці, які ще цього не мають, обов'язково підключайтеся. Ну і хай все.
І, і дуже, да, і дуже важливо ще не лише та категорія населення, яка сплачує по чотири гривні тридцять дві копійки, а й ті люди, які мають електричні котли і користуються тарифом з першого жовтня по кінець квітня і користуються по тарифу дві гривні шістдесят чотири копійки. Єдине, що вони користуються з певним лімітом електричної енергії дві тисячі кіловат. Якщо перевищується ліміт, то люди сплачують по чотири тридцять дві. Але якщо вписується в цей ліміт дві тисячі кіловат за місяць, то вони сплачують по дві шістдесят чотири. Але за наявності е, двозонного лічильника навіть вночі вони можуть сплачувати не по дві гривні шістдесят чотири копійки, а по гривні тридцять дві з двадцять третьої по сьому ранку. Тому двозонний лічильник – це дуже важливо. І я скажу, що вартість його встановлення, якщо людина сама забажала встановити, звертається до обленерго, однофазний лічильник такий коштує в середньому тисячу гривень. І встановлення його, в залежності від того, наскільки там логістично далеко знаходиться будинок, ну, якщо це беремо там сільську місцевість, від чотирьохсот до п'ятисот гривень обленерго бере за свої послуги для того, аби встановити. І цих півтори тисячі гривень, які людина інвестує у двозонний лічильник, їх можна повернути в середньому десь за п'ять-шість місяців. І ми прораховували з енергетиками, що дійсно варто встановлювати, і це економічно вигідно. Окрім того, кожна область має свою інвестиційну програму. До прикладу, у Черкаській області у нас шістсот п'ятнадцять тисяч абонентів, це саме якраз приватних споживачів електричної енергії. Я не беру саме тут комерцію, а саме приватних. З шістсот п'ятнадцяти тисяч у нас на сьогоднішній день вже встановлено сорок тисяч двозонних лічильників по області. І в цьому році планується ще встановлення біля тридцяти тисяч двозонних лічильників по інвестиційній програмі. Це люди отримують їх безкоштовно. Яким чином ну, визначатиметься там ця категорія населення, да, цих тридцять тисяч людей, в першу чергу обленерго буде встановлювати там лічильники, де, на їхню думку, можуть бути якісь маніпуляції з лічильниками або втрата електричної енергії на тих чи на інших лініях. І будуть проводитись відповідні реконструкції тих чи інших ліній, і одночасно зразу вся та лінія буде заживлюватися вже в нові лічильники. Але це ще достатньо невеликий відсоток, і я вважаю, що людям варто пройти цей шлях. Він достатньо короткий, але він вигідний. Він вигідний як для гаманців кожного українця, і він вигідний для нашої енергосистеми, тому що кожен українець буде намагатися тоді перекласти якісь, ну, таке найбільше своє споживання з двадцять третьої до сьомої ранку, в той час, коли у нас в системі немає дефіциту або може бути навіть певний профіцит. Тому е, цей крок зробить нас сильнішими, а українські, а, а гаманці українців, е, вони будуть зберігати свої кошти і не витрачати їх дарма.
Тож давайте цей крок зробимо.
Пане Сергію, та дякуємо вам.
<laughs> Дякуємо.
Давайте.
Дякуємо. Сергій Нагорняк, народний депутат України, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Дякую вам.
Скористайтесь цими порадами.